Про українців з фізичними вадами розкажу вам я, Світлана Трифонова. Вітаю! Приголомшливі, емоційні, реальні факти, що претендують на статус життя на рівних.
Обмежена в рухах, проте з необмеженою фантазією. Мешканка Сінгапуру, хвора на церебральний параліч, своїми творами підкорила інтернет. Через тяжку хворобу та відсутність друзів Лю Саолінь почувалася дуже самотньо, що підштовхнуло її до написання першого роману. Зворушливі історії кохання з казковими героями у головних ролях одразу зацікавили азіатських інтернет-користувачів. Авторка, яка має змогу писати лише великим пальцем однієї руки, вже створила 6 книжок. І на цьому не збирається зупинятись, адже нещодавно підписала контракт із видавництвом, яке опублікує всі її твори. Інвалідний візок не завада для модниць. Німецька дизайнерка Вів'єн Шлютер створила колекцію вишуканого одягу для людей з інвалідністю. Шити сукні для неповносправних – завдання не з простих, адже вони повинні не тільки відповідати останнім тенденціям моди, а й не обмежувати свободу руху. Проте дизайнерка запевняє, обшивати таких клієнтів – одне задоволення. Краса та інвалідний візок абсолютно сумісні. Він служить додатковим аксесуаром і допомагає модниці проявити індивідуальність. Підтримали таку тенденцію і в Україні. Під час тижня моди вітчизняні дизайнери продемонстрували лінію одягу для інвалідів. Унікальні можливості унікальних людей. Голландський колектив «Йостбенд Оркестра» вже 45 років підкорює концертні зали Європи. Всі 180 музикантів – люди з синдромом Дауна. Особливий оркестр опанував 70 видів музичних інструментів. Єдина відмінність колективу від інших – різнокольорові ноти. Кожен тон, ритм та темп позначається окремим кольором. На інструментах є відповідні кольорові наліпки. Головна мета оркестру – продемонструвати: люди з інвалідністю зазвичай мають неабиякий творчий потенціал. Насолодитись оригінальним звучанням колективу мали змогу і кияни. Дивіться далі. Неймовірні пригоди інвалідів в метрополітені. Пошкоджений хребет – знак Божий, впевнений фехтувальник на візку. Національний екзамен на відмінно. Вітчизняні спортсмени готуються до Сочі 2014.
На перший погляд, поїздка в київському метрополітені для візочника виглядає як непереборне випробування. Та що насправді трапляється із людиною з особливими потребами у підземці, з'ясували наші журналісти.
Кожного ранку дорогою на роботу юрист Олег Полозюк користується громадським транспортом. З травмою хребта буденна процедура трохи ускладнюється, тому візочника часто супроводжує дружина Марина. В один з таких ранків ми й зустріли подружжя. Із перших кроків по станції підземка почала приємно дивувати. Відправна точка Васильківська обладнана чотирма ліфтами, двома підйомниками та спеціальними випуклими обмежувальними лініями. Інвалід у метрополітені не залишається непоміченим. Вже біля контрольно-пропускного турнікету нас зустрічає працівник метрополітену. До речі, метро – єдиний в Україні вид транспорту, де є супровід для інвалідів.
До Льва Толстого на пересадку до Золотих Воріт.
Олег запевняє, така процедура повторюється щоразу, а не на показ для телебачення. По рації працівники сповіщають колег про наявність особливого пасажира, і на платформі на нього чекає чергова по станції. Згідно з міжнародними нормами, спеціально облаштовані станції інваліди мають використовувати самотужки. Та поки без сторонньої допомоги в київському метрополітені важко.
Да, спасибо.
На сьогоднішній день у нас обладнано ліфтами 8 станцій і підйомниками для перевезення пасажирів на візках, інвалідів на візках 7 станцій. Тобто якраз вже ті станції, які будуть будуватися, це вже всі вони будуть передбачати такі засоби.
Є вже такі пристрої, називаються скаломобіль. Тобто це пристрій, на який інвалідний візок кріпиться, і достатньо одного оператора для того, щоб по сходам він міг підняти людину. То, мабуть, є доцільним закупити такі пристрої і обладнати хоча б ці три станції пересадочні.
На одній з пересадочних станцій ми наштовхнулися на сходи. На цьому етапі без додаткової допомоги інших пасажирів не обійтися.
Я в цій проблемі вже 30 років знаходжусь, то останнім часом слід відмітити, що у кожному серіалі хтось, якийсь герой на візку. Тобто народ став уже звикати, що такі люди є. І, як правило, молоді хлопці не відмовляють у допомозі.
Одна станція і ми на місці. Та все не так просто. Ще одна відчутна перешкода для інваліда – старий добрий ескалатор. Найчастіше працівники метро та міліції створюють живий коридор – 3 метри перед візком та 3 за ним. І перевозять пасажира в загальному потоці. А на станціях, де є така можливість, включають окремий резервний ескалатор.
Треба закладати у час ще там близько 20 хвилин на отакі моменти, коли потрібно почекати, коли переключать ці служби.
Час – це гроші та безпека понад усе. Тому навіть побачивши міжнародний знак для людей з інвалідністю, не поспішайте користуватися послугою. Наприклад, так званий пандус на станції «Золоті ворота» категорично не відповідає нормам.
Є спеціальні вимоги, але от архітектура, тобто розташування станції, вона не дозволяє от зробити той нахил, який передбачений діючими європейськими нормами.
При пасажиропотоці у більш ніж мільйон осіб на день київський метрополітен обслуговує 150 інвалідів. У порівнянні з найстаршою у світі лондонською підземкою це у 4 рази менше. Проте й потік людей там вдвічі більший. На 270 станцій 100 повністю обладнані для неповносправних. Але навіть в ідеальному метро бувають неприємні випадки.
Вот так в город изумрудный идем дорогой трудной.
Щоб дістатися роботи, Олег витрачає приблизно годину-півтори, як і звичайна середньостатистична людина. Звісно, таку подорож звичайною не назвеш, та вона вже цілком заслуговує на статус реальної і навіть комфортної.
Люди, які вже давно в цій проблемі, то вони знають, що їхні проблеми за них ніхто не вирішить.
Люди стають інвалідами з різних причин, та більшість з них вважають це карою. А от Антон Дацько, який у 16 років впав з дерева і зламав хребет, дякує Богові за свою долю.
Мене звати Антон Дацько, я живу в місті Буську Львівської області, займаюся фехтуванням на візках. Зараз в Лондоні я зайняв друге місце в рапірі. Я, наприклад, напевно, дуже щаслива людина, <laughs> тому що я, в принципі, віруюча людина, і я так, якби все пов'язую, що то не просто так сталося. 99-го року, це вже майже 13 років, я вже на візку. Я віруюча людина, і в мене немає якоїсь такої чи боязні, чи ще там щось. Я ходжу до церкви, і в мене такий більш впорядкований внутрішній світ. Я знаю, що я не прагну там якихось великих грошей, не прагну якоїсь великої слави. То, що я читаю, мені розказують, і то, що я читаю, воно дуже співпадає з внутрішнім світом, який я відчуваю своєю душою. Я вірю, якщо Бог допустив, що зі мною таке сталося, значить я або подумав щось не так, або щось почав робити не так. Коли я живу в Україні, я хочу, щоб і у нас в Україні так само було, так само добре жити, наприклад, як і в інших країнах цивілізованих. Моє переконання, що держава – це є люди. От ми в місті, нас 10 тисяч чоловік, це вже є маленька держава.
І якщо ми один до одного ставимо по людяним принципам, що ми допомагаємо один одному, що ми не обманюємо, що ми та якби робимо так, ну, от кожен на своєму місці, на своїй роботі виконує свою роботу. І тому держава в нашому, от іменно в нашому місті, вона буде добра, тому що і урядовці, і чиновники, вони будуть старатися якось розвивати ту державу. Мама дуже, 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 та якби, сама рідна моя людина, і вона мене підтримує в чому може. Треба добиватися, треба ставити перед собою якісь цілі. Коли людина займається спортом, вона живе. І в неї вона живе повноцінно. Зараз, незважаючи на мою травму, яка впливає в певній мірі на самопочуття і здоров'я, я можу сказати з впевненістю, що я нічим не відрізняюся від іншої здорової людини. Але життя і є така труднощі. Коли ти долаєш труднощі, ти живеш.
Цей сюжет викликав у бронзової призерки Олімпіади в Сіднеї Олени Говорової такі жваві емоції, що вона не могла не поділитися своєю думкою.
Молодец. Вот душа радуется, честно. Не вызывает он никакого чувства жалости или сострадания, а вызывает вот чувство восхищения, потому что настолько целостный Антон и этот горящий глаз, вот эти глаза, в которых вот просто жага життя українською мовою. Вот, очень мне понравилось. Молодец. Полноценные люди, которые живут в нашем обществе. Просто у кого-то сложилась жизнь немножко по другому сценарию. И единственное, что мы можем сделать, это помочь на каком-то определенном, я имею в виду такие как бы не прикладные, а такие моменты, помочь им в нашем обществе жить, да, будь то дороги, будь то определенные, там, я не знаю, съезды в подъездах и так далее. То есть это полноценные граждане нашего общества. И мы не должны про это забывать. Еще, наверное, со времен Советского Союза повелось, что ой-ой-ой, не вижу, не знаю, проблемы не существует. Да? Скажем так, ну не столько проблемы, сколько вот ситуации не существует. А если мы откроемся сами, да, откроем свою душу, точно так же люди, которые на данный момент их жизнь сложилась так, откроют душу навстречу, то я думаю, что все будет хорошо. Все будет. Нам надо помогать. Вот это самое главное. А силе духа, целеустремленности, я думаю, что каждый может поучиться у таких людей.
Яка саме допомога потрібна людям з інвалідністю в Україні, ми поцікавилися у людей на вулиці.
Если вот в метро, вот, то, естественно, мне их жалко, я всегда уступаю место.
Людина стоїть на костилях, що можна часто зустріти в метро. А здорові дядьки, перепрошую, сидять і роблять вигляд, що вони сплять, то я піднімаю просто-напросто і кажу: люди, ви вмієте читати? Тут написано, для кого ці місця.
Помог там пару, ну, сколько смог, дал материально там, пошел, завел там под крышу куда-то погреться просто. Что-то потом с утра накормил, ну, то есть, чем могу.
Є, можливо, якесь співчуття, але все-таки хочеться так зробити, щоб ця людина не відчувала, що вона є інвалід.
Чемпіонат України з зимових видів спорту, що пройшов на Львівщині, видав перші путівки нашим паралімпійцям до Сочі 2014. У підсумку локальних змагань 24 спортсмени з ураженнями опорно-рухового апарату та вадами зору стали чемпіонами та призерами у 5 дисциплінах. Запалив старт і нові імена. Чемпіони України біатлоністи Ігор Репків та Ірина Буй – дебютанти паралімпійської збірної команди.
Була дуже сильна конкуренція. Мені вдалося завоювати перше місце. Григорій Вовчинський, паралімпійський призер, чемпіон світу. Поступився лише долі секунди. Але я дуже, дуже щасливий.
Для мене кожні старти важливі. На кожному старті я можу для себе знайти щось як позитивне, так і негативне в виконанні своєму. Це ознака мого результату та моєї фізичної форми на даний момент.
Літні ж види спорту теж не відпочивають. Ще не встигли забутися минулорічні ігри у Лондоні, а українська команда вже поставила собі за ціль здобути ліцензії у дебютному на Паралімпіаді 2016 виді спорту – паратриатлоні. Спортсмени шести класів з вадами опорно-рухового апарату та зору змагатимуться у спринтерській дистанції – 750 метрів плавання, 20 кілометрів велосипед та 5 кілометрів бігу.
За азартом та видовищністю не програють змагання за звання «Міс Україна» серед дівчат із вадами слуху, що пройшли у Києві. 14 конкурсанток після ретельного відбору постали перед столичним журі, що за результатами конкурсів дефіле та творчості визначило переможницю. Представниця Сум Ірина Тимченко тепер на міжнародному подіумі у Празі пред'явить свої претензії на цьогорічні титули «Міс Європа» та «Міс Світ» серед більш ніж 40 неповносправних учасниць.
Намагайтеся брати від життя навіть трохи більше, ніж воно пропонує. І не забувайте ділитися своїми враженнями за адресою, що зараз на екрані. Живіть наповну і на рівних. На все добре!